Коротше, і йоу, всім привіт, друзі! Мене звати MateyPlay, як завжди. І сьогодні ми з вами будемо грати у у Toilet Fight, вже друга частина. І так, ну давайте зразу вже розпочнемо е, роб- е, грати. І так, скібідісти вам. Що було? Він не заніс одного скібідіста, я не знаю чого. Катана, катана, катана. Катані капець, все. Опа. Ну, на тому світі всім скібідістам капець. Бо ти в мене там всіх заносить по капецю. Давай. Отак. Зараз занесемо. З- е- Електрозанос. <laughs> Хопа. Попався. Наші мені ці всі скібідісти попадаються на очі, якщо вони ж помирають? Логічно. Новий Маквін. М-м-м-м. <laughs> Оце було. Макфурі. М-м-м-м. Далі давайте тепер зайдемо по спокійному. Спокійно по тепер зайдемо і все. Все далі. Давай. Та зараз занесемо. Тебе теж. О, тут видно три боси, я вас поняв. Його навіть нема що боятися. <coughs> Того. Три рази тільки мене вдарив. І все. Ну, більше ні скільки. Давай швидше йди елементи там. А, це вже бос? Я, я навіть не знав. А, пілка, я понял вас. Понял это. Я хочу, щоб в мене було плюс скільки чіпів. Скільки в нього є хп зараз? Ой-ой-ой. Чекаємо. І що він мені хоче зробити? Я бачу, що нічого. Е, опа, все. Сюда. Два. Ой, ну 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 ну. Блін, треба було, треба вон з мене вже брати. Я бачу, що в мене якісь. Я бачу, в мене вже якісь проблеми. Вантузмен там зараз все порішає.
І всі втечать. Що буде, якщо в іншу сторону протопити? Буде легше набагато чи ні? От скільки я хочу плюс чіпів за того боса, бо він важкий. Давай, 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 давай. Все, тікаємо. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Блін, я хотів в ту сторону піти. Не повезло. Невезучий я такий. Все, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Ні, ми його... Ми його зараз не завалимо. Все. Ми його зараз завалимо. Все. Це виграш. Yes. Чого я постійно не беру когось іншого, крім Лантузмена? <coughs> Ось такі рівні. <coughs> Боже мій. Три рази вдарив. От що це було? Меню. Знову реклами. Коротше, от я зайшов у менюшу. Беремо ТВ-мен Титана. І ТВ-мен Титан каже, що всі вже задовбали з тими рекламами. Ну, то правда. Отой борзий ще залишився. А, ну це вже легко. Легкіше набагато. Він мене знову ні разу не вдарив. Що це за штучка? Все. У мене постійно та штучка щось появляється, коли я граю в той туалет Fight. Ехе, кажу туалет Fight. Fight. Фух. Давайте далі. Зараз ми занесемо всіх і все. І буде чистий спокій собі. Я вже того відео кашлюю. На. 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 Легко. Його ми легко забрали. Далі. <clears throat> Я ж нажимав щит. І мені здається, що, що скибіді туалетів такий звук помінявся, що вони тепер плачуть. <laughs> Ну, ну знову. Давайте знову спокійно перезайдемо, ніби нічого не бувало. Це далі. Цікаво, скільки в мене чіпів, я не подивився. Раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять скібідістів на мене. П'ять простих скібідістів на мене напало. Два простих скібідіста і один середній скібідіст, я вас поняв. <coughs> Давай. Всі здухають. Цікаво чого. Ну ми знову виграли ту, ту пілку, але вона мені телевізор розрізала. Новий Мак Маккрірспі. М-м-м-м-м-м-м. А ну мені треба знову переходити, як ні в чому не бувало, чи що? Сьогодні відео переходки. Скільки в мене чіпів? О, шість тисяч. шість к, нормально. Скибіді доб-доб єска. О, скибіді доб-доб тележка. Ото вже, ото вже класно. Один раз мене вдарив. Ну він просто так і зразу б'є. Як ні в чому не бувало знову. Так, і після того рівня ми маємо взяти Матвена, ну бо буде бос. Кибді, кибді, кибді. А! Три рази знову. Три. Знову три рази. На ще далі нажав. Цікаво, хто це буде? Ви прикалуєтесь. Я ненавижу скібіді черепів. <clears throat> Знаєте чого? Ну бо це череп. Логіка. Я ненавижу скібіді черепів, ну бо це череп. Та вже імбово. Ой.
Заносимо. Можете від мене відстати своїми газами, будь ласка. Опа. Останній раз вдаримо, вдаряємо і тікаємо. <coughs> Та ми із моментально його пройшли. Отак. Все. М-м-м-м. М-м-м-м. Добре, що ми хоч би зараз не перейшли. Ото вже дуже добре. Я не знаю, кого мені купляти. Або, або простого ТВМена, або, або Спікервумен, або жінків-агентів, або ТВМена Титана. Я навіть не знаю. Кого, кого мені купляти. <coughs> З них всіх. А от би був промокод на, на Speaker Woman. Ото вже би було би круто, якщо б був промокод на Speaker Woman. Якщо Speaker Woman візьме ножик і, і вточить, і вточить їм, ото вже буде класно, дуже класно. Візьме ножики і точить міні-босу. Або босу. Ні, босу краще. Чекай там, який там рівень у нас? Ми маємо зараз відкрити новий світ. Якщо що. Yes, yes, риба, риба. Риба, риба. Пиба, пиба. Киба, киба. Сиба, сиба. Хух. Я таки хотів, щоб було двадцять вісім хп. ХП, ХП, ХП. Який там рівень? Новий Маклірі. М-м-м-м-м. А, сто тридцять три. Погано дуже. Нам треба сотий, нам треба мільярдний рівень. Я хотів би так сказати. Я тебе разочок. Ти мене разочок. Я тебе разочок, ти мене разочок. А він, до речі, нормально так заносить, чотириста мені заніс. Я ж нажав щит.
Давай нажимай щит. Далі. А може я включу автослікер? Але є один плюс, що камеравумен проти ні. І з камеравумен нічого не треба робити. Вона сама собі працює. Камеравумен реально нічого не треба робити. Хм. Як я, як я, я вже замучений. То нереально. Знову той Мак... Маклірі. Я це буду називати Маклірі, я не хочу читати. Я це називаю Маклірі, все. тридцять та тринадцять. Ой-ой. Я хочу світлом дістати до тебе, чувак. Я на тебе не дістав світлом. Попав. Я попав по ньому. Та oh my God. Але в камера Вумен має подивитися, отут яка штучка і отут яка штучка. Це, це так до футболу. Коли вже буде босик? Коли вже буде. Коли вже буде босик бомбосик? Бомбастик. Угу. Ви мене вже дратуєте. Що мені робити з тими рекламами? Я, я же ж нажав хрестик. Я нажав хрестик, а воно. Боже мій, я нічого не розумію, що в моєму житті тут витворяється. Я так і знав, що зараз буде бос. А я не взяв мотозмену. Я так і знав. Хто? Та легко днем. Зараз буде легко днем. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять ракет. А, але, але в того меншого в нього шість ракет. Так що, бу... так що він буде. Ох, no. Так що він буде трошки важчий. Можна так і сказати. Ой-ой-ой. Все, я, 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 про... Я думав, що я вже програв. Єбой.
У мене вже сто сороковий рівень. Нам треба ще пройти десять, щоб відкрити новий світ. Та ну я хрестик нажав, ну що з моїм телефоном? Ні, не, не що з моїм телефоном? вісім тисяч чіпів. Не що з моїм телефоном, а що з цією рекламою не так? Не цікаво. <coughs> Easy. І зараз тебе ще на easy. Easy тоже. Тоже easy. Easy peasy кілі мізі, діді тіді тон. Тонна тон транкіла. Тонна тон транкіла. Я понял. Є така логіка тон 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 транкіла. <laughs> Тонна тон транкіла. Трон тон транкіла. Тонна тон транкіла. Мене разок вдарили. Молодці, коротше. Ну, коротше, давайте підемо далі. Далі так далі. Так далі. Хопа. О, вже дві тисячі, нічого собі. Я вже здивована навіть трошечки. <coughs> Так. Давай. <coughs> Ой-ой-ой. Ти догрався. Я казав, що він догрався. Та бейбо догрався. <laughs> Ні, стоп, мені ще треба назбирати ті чіпи. Коли я назбираю чіпи, аж тоді я маю купити. Знову та штучка вискочила. А, нащо я на неї нажав? Боже мій! Нащо я на ту штуку нажав? Easy. Це була easy каточка. Так. Новий Маклері. М-м-м-м-м. Ні, ліпше не чекати, ну, бо з тою кнопкою щось не так. Я нажимаю, воно не нажимається. Нам треба якнайшвидше вже дойти. Нічого собі так швидко дві хвилини пролетіло. Я навіть не знав, що так швидко буде летіти хви... хвилини.
Знову він. А ні. Три рази мене вдарило. Ага. Хух. Давайте хоч зараз наберемо десять тисяч чіпів. Я буду тоді. Я буду на цей день сам заробляти. Без вас. Ну, давайте наберемо. І, до речі, ви мені на день народження зробили не тисячу підписників, а дві тисячі. Я вам просив тисячу, ви зробили дві тисячі. Я вас дякую. Ну, коротше. Ну, а нам треба вже дві, дві п'ятсот. Ем. Yes, yes. Коли вже буде той бос безкінечний? <laughs> Так. Опа. Ну, зараз ми. Який там рівень, боже мій, чого так довго? А. У мене дев'ять тисяч чіпів. Сюди, сюди, сюди. Так, вже вбира... Дуже вчасно я подивився, який рівень. Я беру вантузменчика, бо зараз вже сто сорок дев'ятий. І в нас прямо зараз відкриється. Відкрити світ любимий. <coughs> Що там за босик? Бомбосик. Що там за босик бомбосик буде? Який? Учений. Хм. Скібиди учений. Містер учений, що ви мені хочете зробити? Містер учений. Відходимо. Я просто знімав відео, а воно в мене то відео просто взяло і зупинилося. І в мене по типу там. Ну, дивіться, в мене там було таке, що в мене там вже було недостатньо місця. Мені треба дуже багато відео видалити. У мене їх там було дуже багато. Так, так, так. Відстань. Будь ласка. Так. Ой-ой-ой, ой-ой. Мені не габела, мені не габела. Я, ви- я буду жити безкінечність.
Вийшло жорстке відео. Та, я, та ми легко справляємося. А коли буде звук? Е-е-е. Коли звук буде, то в нього тільки чотири тисячі. Ми маємо його пройти. Ми маємо його зараз пройти. Якщо навіть я не пройду, то я все рівно маю його пройти. Підходимо. А коли буде звук, щоб було трошки легше? У мене вісімдесят п'ять хп. Через отих скібідістів. О, нарешті. Нарешті він той звук активував. І зараз ми його заб'ємо. Давайте. Опа! Ну, коротше, от я його пройшов. Давайте нажмемо на відкритий світ.
Привет, меня зовут Тибер, я буду помогать тебе в сборке этого робота.
Ну, ні.
В последней битве туалетов автобус его разрушен, и основные компоненты попали в руки скибидистов.
Нам треба. Ну, давайте подивимося. Це і все. Наступ...
Мы с тобой должны собрать его обратно.
Наступний раз ми з вами щось зустрінемося.
Это наша с тобой машина. Я буду управлять ей, а ты будешь использовать антипаразитическую пушку для нейтрализации.
Ой.
Прямо сейчас мы с тобой отправляемся на секретное задание.
Я нечайно. Ну, якщо вам сподобалося відео, всім гарного дня, всім па-па.
Наша задача уничтожить один